Навпростець запустились, поки я шнурки зав'язую після сеансу, щоб не було цієї інстаграмної картинки, реклама, типа яу, приходіть до нас. Ну, приходьте, це все ясно, да, всі типа інстаграмні штуки. Мій відгук. Перше, ніколи в житті я ще не потрапляв до масажиста, як до Юри, який мене взяв і що б зі мною не було, він вів мене туди, де рівно. Зараз вийшов, от ти мені, Влад, який за камерою зараз, сказав, що чувак, ти виглядаєш живіше всіх живих. По моїм особистим відчуттям, вперше за дуже довго часу я вийшов і в мене взагалі немає тривоги. Я не можу сказати, що я вже прям повністю повернувся в тіло, бо це для мене дуже трансцендентний досвід був. В цілому, перше, я почуваю себе рівним, друге, спокійним, третє, ви чуєте, голос звучить інакше. Коротше, guys, хто любить масаж, масаж реабілітології, це реабілітолог, це не масаж.
Ну да.
Такий, щоб вийти трошки за свої рамки і вирівнятися, а не просто пожмакатися і так, ой, класно, на масажик сходила, а так, щоб по-дорослому, highly recommended. Ну, я ставлю великий плюс і по можливості особисто буду ще звертатись, тому що, ну, поки що дайте ще трошки часу, поки що я рівненький вийшов, і мені хочеться просто мовчати, дивитися вдалечінь і просто дихати. Навіть не думати ні про що не хочеться.